Я забула мікрофон! Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Інна Мур. І сьогодні ми з вами будемо робити розпаківку. <laughs> Нарешті приїхала моя посилочка від улюбленого магазину, улюбленої книгарні в Європі. Знову ж таки, посилання залишу вам у описі до цього відео. Це дуже крутий магазин, там величезний асортимент вибору книг для будь-якого віку, для young adult, для adult, для дітлахів, для саморозвитку і так далі. Ви можете знайти все, що ви там хочете. Це не реклама, це моя особиста рекомендація. І, до речі, якщо ви замовляєте від 250 євро, то доставка виходить безкоштовно. Тому я вважаю, що це досить вигідна пропозиція, якщо ви хочете замовити багато книг за один раз, ось, щоб не чекати кожну книгу, знаєте, тому що дійсно там буває тиждень-два, потрібно чекати. Але знову ж таки це не дуже довго, враховуючи те, що все-таки це інша країна, і це логістика, і це все займає певний час, тому це абсолютно нормально і, знову ж таки, я вважаю, досить таки швидко. Менше розмов, більше діла. Відкриваємо, відкриваємо. Я вже не можу, тому що вона в мене лежить ще зі вчорашнього ранку. І я дуже хотіла її відкрити, але все-таки чекала, поки зніму для вас відео. Бо хочу, щоб ви зі мною цей момент пережили. Так. Запаковують чудово, абсолютно дуже міцно. Так що не переживайте за ваші книжечки, вони доїдуть в цілості і збереженості. Ой, як я люблю цей момент. <laughs> Дивіться, я вже бачу, портал відкрився. Портал до задоволення. Захисне упакування. Все присутнє. Ось такі. О, вау, мені знов поклали закладинки. Так багато. Дуже вам дякую. Я просто в них постійний покупець. Уже, знаєте, їх задовбала своїми замовленнями. Такі класні, правда ж? Це в них новенькі, раніше таких не було. Ось це нове. Ось це дуже гарно, мені подобається.
Ось така. О, це я <laughs> сиджу на купі своїх непрочитаних книг. <laughs> Ось така, до речі, в мене є. Прикольно. Ну що, погнали. О, одна впала. Що це у нас? А, до речі, однієї книги не було в них в наявності, і вони мені написали на Viber, аби я обрала іншу книгу. Тому я обрала ось цю, вона була по тій самій ціні книги, якої не було в наявності, яку я обирала тоді ще при замовленні, при оформленні замовлення. Ось, і, на жаль, її не було в наявності. Це, до речі, була книга Томаса Гарріса, мого улюбленого письменника жанру горор. Я вже не пам'ятаю, як книжка називається, але я її ніколи ніде не бачила. По-моєму, Карі Мора, щось таке. І на заміну цієї книги я все-таки обрала ось таку Лайза Джувел, і тоді вона зникла. Ну, такий собі драматичний роман. Тут про дівчину, яка раптово зникає, і поліція відправляється на її пошуки, але не знаходить її, ні, ну, тобто ніхто не знає, чи вона жива, чи ні. Ось, і потім пошуки припиняються, але через там скільки, 2 роки її мати, ну, звісно, не може заспокоїтись, це нормально, вона хоче знайти свою дочку. І потім поліція знаходить її рештки, і мати її намагається зрозуміти, що з нею сталося. Ось така історія. Для осінніх читань, знову ж таки, я вважаю, дуже навіть підходить. Так, о, я тебе так хотіла! Мій коханий Франк Тільє. Улюблений французький письменник у жанрі саспенсу, в жанрі горору. Франк Тільє. Дуже-дуже хвалили в інстаграмі, в буктоці його незавершений рукопис. Ось я теж не хочу відставати від трендів, все-таки я ще молода. Я ще можу йти в ногу з суспільством. Ось, тому ясно всім, ви зрозуміли. І бачите, яка я модна і трендова. Отак от. Почну читати. Вона така, знаєте, не маленька. Мені це подобається. Я люблю великі книжки, я не боюсь їх. Вони дійсно дуже, вони, по-перше, дуже гарно виглядають на полицях. А по-друге, ти береш і ти прям думаєш, ой, не падай. І ти такий, о Боже, скільки в тобі сторінок, скільки в тобі таємниць. А як пахне? Як вона пахне. Вона прям дуже нова. І це ж нещодавнє, я так розумію, нещодавнє видавництво. Видає, до речі, Фабула.
Дуже гарні книги, Фабула. Ви прям супер, молодці. Ну і друга книга називається «Це було двічі». Я не знаю, я не хочу знати, чесно, анотацію. Вибачте, що я вам не завжди кажу анотацію і про що, бо я не хочу знати взагалі. Я хочу просто отак от почати читати з нуля і поринути в цю історію, не знаючи, що там буде. І взагалі, коли я дивилася відео про цю книгу, я отак дивилася просто, я не слухала. І добре, що деякі блогери не розказують, про що там. Вони просто кажуть, що там просто цей роман переверне ваш мозок, він отак виверне з вас усе, і ви просто офігієте, і ви будете сидіти ось так дня три, розумієте? Не їсти і не пити. Приблизно так його мені продали. <laughs> Ось. І мені це сподобалось. Далі, що в нас тут? Домонтович «Дівчина з ведмедиком». Книжечка, яку я давно хотіла, і її видало видавництво «Віхола», тому що раніше я її в них не бачила. По-перше, дуже гарна книга. Серія «Неканонічний канон». Дуже гарна серія, у них там купа книг з цієї серії, вони всі гарні, у всіх різний колір. Кольори пастельні, знаєте, такі прям дуже-дуже стильні. Я дуже хотіла собі всю цю серію, але в мене просто немає, якщо чесно, місця. Ось, і я себе якось стримую, хоча дуже хочеться. Приємний папір. Ось так виглядає. Дуже-дуже гарно, знову ж таки. Я буду хвалити, перехвалювати, тому що реально, реально мені подобається. Тут написані різні автори з цієї серії. Ось, до речі, список авторів, яких видали у цій серії неканонічного канону. Ось. І ця книга, до речі, чому я її взяла саме її, Домонтовича, тому що я коли проходила письменницький курс у Літосвіті, нам дуже радили саме цю книгу прочитати. Дуже радили. Я пам'ятаю, Віра Агеєва, вона казала, вам обов'язково до прочитання це, тому що це шедевр української літератури, це дуже корисно для письменників-початківців. Тому, звісно, вона була у мене у списку must have to read. <laughs> Так, круто. Ну і українська література, звісно, це найкраще, що може бути. Далі. Я не пам'ятаю, щоб я замовляла цю книгу, тому що Там, здається, була інша картинка на заставці, скажімо так. Нонфік від нашого формату. Марк Аврелій, імператор Стоїк. Я завжди хотіла побільше дізнатися про Марка Аврелія, тому що ну, дійсно видатний філософ. І мені подобається стоїцизм, я трошки читала вже там деякі його тези. Але прям про нього біографія, ось такого я ще не читала, я хотіла побільше про нього дізнатися, мені він цікавий. Коли він був імператором Риму, Рим був на піку могутності. Тобто він вважається найкращим імператором, або одним з найкращих точно, тому що це дуже-дуже видатна особа, дуже видатна людина. Ну і наш формат взагалі видає класні книги. Я дуже-дуже люблю в них завжди купую. В мене в електронному форматі є досить багато нонфікшену саме від нашого формату, тому я вам рекомендую. Там багато воєнної літератури, воєнний нонфік, ведення війни, там різні стратегії. Ось, потім Мосад, тобто історія про ізраїльську розвідку. Дуже багато цікавих дійсно тем, які багато хто мало знає, тобто якось не досить глибоко вникає в це. І хто хоче дійсно більше про це дізнатися, то я вам рекомендую наш формат. І це дуже зручно, що ви можете купити в електронному форматі. Далі йдемо. Я дуже хотіла цю книжечку. Боже, яка ти гарна, а яка вона приємна, як наче вишита. Як вони так роблять? Це наче вишивка. Марсель Пруст. О, я її поставлю, вона дуже гарна. Отак от вона в мене буде стояти на поличці. Ой, ну гарна, капець. Це другий том «У пошуках втраченого часу». І називається він «У затінку дівчат квіток». Як мило. Французька класика. Видавництво «Лабораторія» на цей раз, тому що перша книга в мене від Фоліо, яка порвалася. І в попередньому відео я про це казала вам, що не беріть, не купуйте її, вона того не варта. Ну, хіба що почитати, да, вона варта, але не стояти ось так гарно на поличці. Оце дуже, дуже красиво. Мені подобається. Вона така приємна. О, <laughs> який колір! Боже, пасує до моїх блакитних очей. <laughs> Ой, не можу. Ось такі оці, як сказати, заглавні букви, чи як вони, літери, вибачте. Вибачте. <laughs> Ой, яка краса. Ну я не можу. А який папір? О, о, ой. Це дуже красиво.
Який папір? Величенька, знаєте, книжка. Скільки тут сторінок? 540. Краса. Ну, я не знаю, коли її прочитаю, але дуже хочеться. У центрі твору перше кохання, перша дружба і перші розчарування, що знаменують болісний, але неминучий перехід від дитинства до дорослості. Знову ж таки, продовжуємо тему першої книги. Да, оце вся ностальгія по дитинству, спогади, перехід, дорослішання персонажа. Ось. І в цій книзі те ж саме, але все-таки більше розкривається персонаж, бо він дорослішає. Ось. Круто, мені подобається. Я дуже давно хотіла перечитати це все, але там ще дуже багато книг, і я чекаю, поки видадуть третю, четверту, п'яту і так далі. Дуже-дуже хочу. Скільки разів я сказала слово «дуже» у цьому відео? Напишіть у коментарях. Йдемо далі. Голий Лінч, автор Вільям Берроуз. Я без поняття, що це за книга. Просто я збираю цю серію від Культріт. Клуб сімейного дозвілля. Так, роман, що знищує межі між реальністю, галюцинацією і художнім образом. Наш головний герой тут Білл Лі, він колишній коп, і він залежний від небезпечних для здоров'я речовин, якщо ви розумієте, про що я. Ось, і він просто тікає від реальності, якось починає жити дивним якимось стилем життя, і просто життя перетворюється на пекло. Да. Так що це 18+, до речі, дітки. Закриваємо очки, да? І пролистуємо далі. Йдемо далі. О, краса, Боже, яка краса. Зараз він хайпує максимально. Дуже багато, дуже багато стало Еверета на просторах Інстаграму і Ютубу. Знову ж таки, я не змогла просто пройти повз цієї історії, цих двох романів одного й того самого автора Персіваля Еверета. Перший роман, який мене заінтригував, це були «Дерева». Ось, тому що багато хто його хвалив, знову ж таки. І я довіряю, ну, не всім, звісно, відгукам, але відгукам певних людей, особливих, певних блогерів я довіряю, тому що я там деяких блогерів дивлюсь вже 3, 4, 5 років, знаєте, і вже якось Розумію їх смак, мій смак приблизно в деяких речах він подібний, тому <clears throat> це круто, що люди розказують, що їм подобається, тому що тоді я можу знати, о, це мені теж може сподобатись. Ось, тому я сподіваюся, що між мною і вами теж такий зв'язок. <laughs> Або буде такий <laughs> зв'язок. Там про вбивства, про катування, дуже неприємні сцени, я думаю, будуть, але досить таки реалістично. Ось тут про південь Америки і про те, як двоє чорношкірих слідчих розслідують оці всі звірства. Да? Тому ми зараз почитаємо це обов'язково. Ця книга була натхнена реальними подіями, реальним вбивством чорношкірого хлопчика, здається, 13-річного, ось, якого просто жахливо, жахливо вбили, жахливим чином за те, що він привітався з білошкірою жінкою. Ось, знову ж таки, проблема расизму тут висвітлюється. І мене це дійсно теж турбує, тому що неважливо, якого кольору в тебе шкіра, треба бути людиною. Ось. І друга книга теж цього автора називається «Джеймс». Теж її зараз всі хвалять. Кажуть, не відірватися, дуже класна книга, висвітлення теми расизму. І тут пишуть, якщо вам подобається книга «Пригоди Гаклбері Фінна», до речі, вона в мене є, але я її ще не читала, вона в мене в електронному форматі є, то ви полюбите і цю версію. Буду читати і розкажу вам про свої враження від цих прекрасних романів. Сподіваюсь, що в найближчому майбутньому я зможу їх прочитати, хоча в мене досі є плани на осінь, які в мене в процесі, і я <laughs> трошки переживаю, що я не встигну до кінця осені. Тому тримайте за мене кулачки. Книга, яку я дуже хотіла, <laughs> я хочу всі книги. Вона, ой, запакована. Давайте її дістанемо. Джон Ірвінг «Світ очима вибачте. «Світ очима Гарпа». Джон Ірвінг, він дійсно класно пише, мені подобається. Я читала його «Будинок сидру». Дуже така історія сумна. Знаєте, я плакала. Коротше, я, в принципі, не дуже люблю такі історії, але з іншої сторони вони відкривають таку гуманність в людині, співчуття, емпатію. Тобто вони якось відкривають оці наші такі куточки в душі, які інколи ми закриваємо, аби не відчувати себе вразливими. І ми часто замикаємось, ми одягаємо ось цю броню, щоб нас ніхто не образив, щоб, ну, якось себе захистити. А такі книги, вони нас розкривають, да? Вони розкривають нашу душу, ми починаємо там плакати, ми починаємо співчувати героям. І мені це подобається, якщо це один на один ти з книгою, це дуже круто. Просто ви маєте собі дозволяти такі моменти в житті, це варте того, це обов'язково. І знову ж таки, гуманність, гуманність, гуманність. Такі книги, вони нагадують нам, що ми люди. Це найвідоміший роман Джона Ірвінга. Я ніколи його не читала, навіть, якщо чесно, не чула про нього. Це смішний і трагічний роман, який став найяскравішим підтвердженням свого знаменитого останнього рядка. У світі, баченому очима Гарпа, всі ми невиліковні. Ну, да. Можливо, він правий. Коротше, дуже хочу почитати. Гарна книга. Тут є така закладка. Вау. В українські, майже українські кольори. <laughs> Дуже гарно. Видавництво «Фабула». Молодці. У вас дійсно гарні, якісні книги з якісного паперу. Дуже приємно, приємно торкатися просто. Далі. Так, це закрита книжечка. Теодор Драйзер, Дженні Гергард. Теодора Драйзера я читала колись дуже давно. Американська трагедія, Фінансист. Фінансиста, здається, я читала ще в школі. Мені дуже подобається Драйзер. Я за ним прям сумувала. Класна література, класика американської літератури. Що там казати? Читати, всім читати. Ну і, звісно, ця серія книг дуже, дуже гарна. Це «Золота полиця», Книголав. У мене є від них декілька книг. Я бачу, Мобі Дік є, є Девід Копперфілд у мене, і Любий друг, і Венера в хутрі. Ось, і це в мене буде вже п'ята. Круто. Далі у нас, до речі, недавно була її презентація. Я дивилася в інстаграмі наші книгарні, відео з українських книгарень. Я так люблю це все дивитися, тому що я не можу прийти фізично туди, я не живу в Україні. І дійсно сумую за нашими книгарнями дуже сильно. Я бачила, багато хто постив контент із цього заходу. Ось. І там ця книжечка, дуже-дуже гарна книжка, до речі, видавництво Видавництво «Жорж». Кольори неймовірно гарні, неймовірно рожевий, блакитний. Я дуже люблю це поєднання. Девід Мітчелл, «Атлас хмар». Мітчелла я вже читала. У мене є його книга «Дім на збіччі». Мені дуже подобається, там декілька історій, такі вони трошки, я б сказала, навіть на Геловін підходять. Там трошки вони такі, знаєте, стрьомні. Він дуже майстерно описує ці всі елементи жахів, елементи містики. І в мене так трошки навіть мурашки пробіглися. Та пару мурашок, та да. Та да. Так що я вважаю, що мені сподобається ця книга. І вона така гарна. <laughs> Знову ж таки. Да, «Дім на збіччі» класна книга, теж читайте. І остання книга з мого замовлення, але не остання в моєму житті точно. «Жінка зі сну. Антологія англійських готичних оповідань», упорядник Юрій Винничук, наш український письменник. Ось, і це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Люблю це видавництво, в мене від них є аж, здається, три великі книги, три цеглинки. У моїй бібліотеці найбільші, що в мене є, це Шерлок Голмс і «Посмертні записки Піквікського клубу». Ось ці три книги в мене є. Три, тому що Шерлока Голмса там два томи. Вони неймовірно гарні, там просто це неможливо пройти повз них. Неможливо. От ви захочете, у вас не вийде, ви їх купите, якщо ви їх побачите. І я багато в кого з блогерів бачила ці ж самі книги на полицях. Думаю, ну, так, я розумію тебе, я тебе дуже добре <laughs> розумію. Дуже цікава тема. Англійські готичні оповідання. Я готику, боже, боже, як я люблю готику. Все готичне, готичні фільми, готичну архітектуру, готичні романи. Це неймовірно. О, Боже, яка краса! Мама, роди мене заново. Боже, яка гарна. Яке гарне оформлення. Ай-яй-яй. Що ви зі мною робите? Ви хочете, щоб я тут впала зараз? Я просто втрачу свідомість. О. Це дуже гарно. Естетично це дуже гарно. Ну, Фоліо. Вчіться. Вчіться, як треба видавати книги. Дивіться. Бачите? Бачите? Бачите?
О, дивіться, які тут позначки сторінок. Ну, це ж неймовірно. Дуже гарна книга. Ай. Ой, <laughs> така гарна, капець. Яка ж вона гарна. Ну, із таких історій, що тут є, я трошки вам проспойлерю. Привид місіс Кровел Джозефа Шерідана Лефаню. Бібліотечне вікно Маргарет Оліфант. Пекельна пляшка Роберта Стівенсона. Мавп'яча лапка. Оце, до речі, я десь бачила. Мавп'яча лапка, здається, це був епізод із Баффі переможниця вампірів. Вона якось, чи Зендер, чи вона доторкнулась до мавпячої лапки. Ця мавпяча лапка, вона, типу, чи тушила, чи що. Вона оживала, знаєте, вона була така засохша, а потім вона оживала, коротше, і нападала на тебе. І я пам'ятаю, що це, здається, Джайлз, ну, тобто бібліотекар, якщо ви дивились серіал Баффі, Джайлз, її якби наставник, він, здається, і привіз цю мавпячу лапку, бо він же ж англієць. І він приїхав в Америку працювати там і наглядати ж за Баффі. Да, може бути це, але я почитаю, перевірю, але мені здається, що це воно, тому що це ж міф. Це ж така, скажімо, да, це ж таке оповідання. Мавпяча лапка Вільяма Джейкобса. Ну і взагалі вона така гарнюня, що можна поставити на поличку навіть ось так. В анфас. Все, розпаковка закінчилася. Я їх відправляю, всі ці книжечки, на полицю непрочитаних книг. І незрозуміло, коли <laughs> я їх прочитаю, але я дуже рада поповненню у сім'ї. Я ці книги буду любити, буду за ними пилинки з них здувати. Не обіцяю їх прочитати, але постараюсь. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Я дуже буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал і напишете коментар. Можливо, вам сподобалось щось із цього списку, можливо, ви теж купили ту ж саму книгу, що й я, або прочитали. Діліться вашими враженнями, діліться вашими покупками. І всім па-па! До зустрічі! Люблю вас, котики. Чао!